Ми починаємо нову тему е, теорема косинусів та наслідки з неї. Е, Зверніть увагу, теорема косинусів. Це не означає, що, що таке косинус, ну, те, що ми вчили в восьмому класі. І м, що це означає? Означає, що а, в дев'ятому класі, м, на відміну від восьмого класу, де ми вивчали тригонометричні функції гострих кутів, е, прямокутного трикутника, е, у нас буде наступне. Ми будемо узагальнювати наші знання, і теорема косинусів стосується до довільного вида трикутника. До довільного. Тому вона така універсальна. І один із м, ну, видів, да, тобто трикутників, які розглядаються, це прямокутний. І завдяки цій теоремі косинусів, до речі, можна довести теорему Піфагора ще раз. Ну, іншим способом, уже завдяки теоремі косинусів. Так. І так, теорема косинусів. Зараз я оце беру, прибираю. Звучить так. Квадрат будь-якої сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Дивіться, е, ще раз, довільний трикутник А Б С, у нього є сторони А, Б і С, так? Ну і м, таким чином кут С – це кут між сторонами А і Б. Ось він. Так. Ну і е, потрібно, до речі, цю теорему нам буде довести, потім там будуть іще наслідки з теореми. Так, ну і дивимося, знову ж таки, на наш малюночок А. Зверніть увагу, що тут розглядається малюночок А, малюночок Б і малюночок В. Ось, і тут у нас, ну, різні види трикутників розглядаються. Так, і м, написано, от, нехай у трикутнику А Б С, все, що ми казали, Б, С дорівнює А, А С дорівнює Б, а Б дорівнює С. І м, дивимося, коли кути у нас гострі. А і С обидва кути гострі, так? От, е, і коли кут А тупий розглядатися буде потім у нас, бачите? І так, що ми робимо?
Так, провели висоту Б Д, бачите? Ну, поки що на рисуночок А дивимося. Висоту провели Б Д із вершини Б на сторону А С. Далі дивимося, два, ну, утворилися два прямокутні трикутники А Б Д і С Б Д. Так, і ми бачимо, що у нас Б Д це спільна сторона, тобто спільний катет для цих прямокутних трикутників. Ось, так, це перше. Далі ми говоримо, я буду тут підкреслювати, щоб не писати зайве. Якщо ми беремо прямокутний трикутник Б Д С, Б Д С, то з цього будемо мати, що Б Д, сторона Б Д дорівнює А помножити на синус С. Зрозуміло це чи ні? І так, синус С – це відношення протилежного катета Б Д до гіпотенузи Б С, тому Б Д – це множимо гіпотенузу на синус кута С. А С Д у нас в цьому ж трикутнику, якщо ми розглядаємо той же кут С, це А помножити на косинус С. Ну, теж понятно. Так, тоді дивимося, як ми з цього всього дивимося. Так, дивимося А Д тепер. А Д. Це у нас від Б, оце ж, дивіться, Б це тут підписано не Д, Д, С, а от оце все у нас Б. Так? І щоб знайти А Д, потрібно від Б, від усієї цієї, тобто довжини А С, відняти Д С, так? Але ж А С у нас Б, а Д С ми тільки що знайшли, ось вона, або С Д А косинус С. Чому взяли модуль? Ну, тут вже все залежно від того, який у нас кут. Да? Бачите, якщо у нас є тупокутний трикутник, і коли ми з Б проводимо висоту, вона знаходиться поза межами трикутника, ну і тоді у нас буде по-іншому. Модуль це означає, що ми отримаємо додатнє значення. Да? Так, ну тобто тут, бачите, D між А і С знаходиться, а тут D знаходиться зліва від А, а С, ну тобто А і С по одну сторону від Д. Тому дивимося, ось, я підкреслю, А Д дорівнює модуль. Далі беремо прямокутний трикутник А Б Д. Зараз я тут приберу трішечки те, що було пояснення з попереднього. Так, беремо трикутник А Б Д.
Так. І е, за теоремою Піфагора АБ квадрат, дивіться, дорівнює БД квадрат додати АД квадрат. І якщо ми ті вирази, які ми записали раніше, підставимо, зробимо, ну, таку рівність, то отримаємо, дивимося. АБ у нас дорівнює С. Тому АБ це буде С квадрат. Далі. БД це А синус С. Тобто це буде А синус С в квадраті. Додати і наше АД, те, що ми тільки що записали, Б мінус А косинус С, модуль прибирає квадрат, тобто модуль ми не пишемо, і отримали е, таку рівність. Далі що робимо? Далі оцю рівність потрібно перетворити алгебраїчно. І оце от іде перетворення. І у нас виходить, що С квадрат дорівнює А квадрат помножити на синус квадрат С, і там формула скороченого множення квадрат b мінус подвоєний добуток плюс квадрат А, А квадрат, ем, косинус квадрат С. Тобто розкрили алгебраїчно, звели подібні там доданки, якщо можливо, ну то зробили, дивіться, винесли, взяли там, де А квадрат, ось у нас, і ось у нас. Ми ж, що ми, навіщо ми це все робимо? Нам потрібно таку рівність отримати, так? Що квадрат С сторони дорівнює А квадрат плюс Б квадрат мінус подвоєний добуток А і Б на косинус кута між А і Б, тобто того кута, що напроти С. У нас напроти е, С лежить кут С, тому, бачите, кругом кут С використано. І тут взяли два доданки і винесли А квадрат за дужки. В дужках отримали синус квадрат С плюс косинус квадрат С. А за попередніми формулами, які ми вчили, одна із них це основна тригонометрична тотожність, яку ми зараз бачимо, знаємо, що це одиничка. І тоді наш вираз буде виглядати таким чином. С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат мінус два а б на косинус С. Таким чином ми отримали нашу теорему косинусів завдяки е, певних відомих рівностей, е, тобто там теорема Піфагора, потім е, виражали одну сторону через іншу через синус гострих кутів прямокутних трикутників і отримали нашу теорему косинусів. Так, ідемо далі. Трішечки я туди перегортаю. І ось, у випадку, коли кут С прямий, ми знаємо, що косинус прямого кута дорівнює нулю. І виходить тоді, тоді у нас теорема Піфагора. Тобто С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат. Зрозуміли? Тобто можна от іще одне доведення теореми Піфагора, да, тобто вивченої раніше. Таким чином, теорема Піфагора це як е, частний случай, випадок е, теореми косинусів, коли прямокутний, дано прямокутний трикутник. Так, е, і е, це ми все прибираємо, так. Далі розглядаємо задачу. Ось у нас така задача. Знайдіть сторони паралелограма, якщо його діагоналі завдовжки десять сантиметрів і шістнадцять перетинаються під кутом шістдесят градусів. Ось, ну і, в общем, побудували паралелограму, ось він у нас рисунок п'ять. Точка О, точка перетину діагонали, а це нам відомо, де відомо, ви знаєте, що діагоналі діляться навпіл точкою перетину, так? І ми, знаючи, що наш кут А О Б шістдесят градусів, тому що кут між діагоналями береться менший із двох кутів, які утворилися при перетині діагоналей. Ну, взагалі кут між прямими – це кут гострий береться, да? Або якщо прямі перпендикулярні за дев'яносто градусів. Ну і далі записали, е, взяли трикутник А О Б і записали нашу теорему косинусів. Квадрат сторони А Б квадрат дорівнює сумі квадратів Б О квадрат плюс А О квадрат, відняти подвоєний добуток цих сторін два помножити на Б О А О і на косинус угла між ними, тобто косинус кута А О Б, який дорівнює шістдесят градусів. Ну і коли ми таким чином підставили, там порахували, ось ми отримали, що А Б дорівнює сім сантиметрів. Ну, косинус шістдесят одна друга підставили, порахували. Тобто А Б у нас ми знайшли сім сантиметрів. Так, це перша сторона. Далі кут А О Д, тоді А О Д сто двадцять градусів, оскільки Б О А і А О Д суміжні, а той, що нам було надано шістдесят, сто вісімдесят мінус шістдесят, це сто двадцять градусів. І взяли трикутник А О Д, зверніть увагу, А О Д, і за тією ж теоремою косинусів знайшли сторону А Д. Написали за теоремою косинусів А Д квадрат дорівнює О квадрат плюс Д О квадрат мінус подвоєний добуток А О Д О на косинус кута ста двадцяти градусів. Але ж косинус ста двадцяти градусів, нагадую, у нас від'ємне значення має, це мінус одна друга. Підставили, порахували, отримали, що А Д дорівнює корінь із ста двадцяти дев'яти. Це такі вже відповіді. І відповідь наша, ось вона, сім сантиметрів і сто двадцять дев'ять. Тобто ми е, знаємо, ну, якщо будемо знати діагоналі паралелограма і кут між діагоналями, ми зможемо знайти сторони паралелограма. Йдемо далі.
Е, ну, наслідки із теореми косинусів. Не завжди потрібно там знайти якусь сторону, інколи потрібно знайти кут. І завдяки цьому ми говоримо, що якщо ми знаємо е, три сторони довільного трикутника, ми можемо знайти кути цього трикутника, до речі, всі. І ось м, е, із того нашого, із тої нашої рівності ми маємо наступне. Пам'ятаєте, що, ну, давайте я виведу тут уже. С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат мінус два а б помножити на косинус кута С. Тоді, якщо ми перенесемо подвоєний добуток в ліву частину, два а б на косинус кута С, а С квадрат в праву частину, отримаємо А квадрат плюс Б квадрат відняти С квадрат. І нам мета ж наша знайти косинус. Якщо ми будемо знати косинус, то і кут можемо знайти. Тоді косинус кута С дорівнює частці, да, А квадрат плюс Б квадрат мінус С квадрат поділити на два а б. Ну, ось воно все. Бачите, те, що є наслідком номер один. Так, ну і наслідок номер два, теж такий важливий наслідок. Зверніть увагу, якщо ми м, е, беремо дві сторони кут між ними, знаходимо третю сторону, ми можемо е, з цієї рівності за наслідком один, один знайти косинус довільного кута, якщо є три сторони. І тоді, якщо е, ми, ну, косинус це якесь число, і якщо це число у нас буде додатнім, то кут, який буде гострим. Да? Якщо косинус буде від'ємним, то кут буде тупим. Якщо косинус дорівнює нулю, то кут буде прямим. От. І за цим, всім, що я сказала, от якщо у трикутнику зі сторонами А Б С справджується нерівність, якщо сума квадратів двох сторін більше, ніж квадрат третьої сторони, то кут протилежній стороні це гострий. Якщо сума квадратів двох сторін менша, ніж це квадрат, то кут протилежній стороні це тупий. Так. Зараз.
Ідемо далі. Ну, це те, що я вам казала. І нагадуємо, що а квадрат плюс b квадрат равно с квадрат, то якщо у нас косинус нуль, то е, кут прямий, трикутник прямокутний. Так, ну і остання така, вона йде як опорна задача, але вона зустрічається у вигляді, ну, як можна сказати, що опорна задача – це додаткова теорема, яка використовується також для розв'язання інших задач. І оце теж потрібно запам'ятати. Опорна задача про співвідношення діагоналів і сторін паралелограма. І ось наша як теорема, яку будемо доводити. Що сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів усіх його сторін. Тобто діагональ перша в квадраті плюс діагональ друга в квадраті дорівнює два помножити на а квадрат плюс b квадрат. Або а квадрат плюс а квадрат плюс b квадрат плюс b квадрат. Тобто сума квадратів усіх сторін. Так, ну і тут у нас розв'язання, давайте розглянемо. На рисунку шість нам надали паралелограм А Б С Д, А Б дорівнює С Д, звичайно, дорівнює А, сказали. Давайте запишемо А. А АД дорівнює Б С дорівнює довжині Б, якомусь числу Б. Так, Б Д я тут напишу нижче, щоб було видно. Це е, записано як діагональ перша, Д один, да? А це діагональ друга. Зробили такі позначення. Гаразд. І так, ми знаємо, що сума сусідніх кутів паралелограма дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому кут А Б С це сто вісімдесят мінус кут гамма, гамма це ми взяли е, ну, гострий кут, да, якийсь тут, альфа, кут А чи кут Б. Так, і беремо трикутник А Б Д, А Б Д, і з нього записуємо за теоремою косинусів. Б Д квадрат, тобто знаходимо сторону Б Д. Б Д квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат мінус два А Б помножити на косинус гамма. Оце хай буде гамма. Ну, це теж, до речі, гамма. А е, сусідній кут сто вісімдесят мінус гамма. Ну, таким чином, Б Д квадрат ми замінили потім на першу діагональ і побачили, що перша діагональ можна її знайти за теоремою косинусу. Далі взяли трикутник А, Б, С, так, А, Б, С. І знаходили діагональ А С. І що в нас тут було? А С – це А Б квадрат плюс Б С квадрат мінус два А Б Б С на косинус сто вісімдесят мінус гамма, тому що от, от, оцей кут сто вісімдесят мінус гамма. А Б С. Так, це ми от взяли, записали, потім бачимо, що той кут, який А Б С, він тупий, косинус його додатній, тому для другої діагоналі ми маємо таку рівність. І так ми маємо для діагоналі першої таку рівність, для діагоналі другої таку рівність. І якщо е, додати наші оці рівності, так як ми робили нещодавно в задачі, в одній з домашніх задач, то ми отримаємо, що сума квадрати, квадратів діагоналі дорівнює сумі квадратів його е, сторін, оскільки мінус два А Б косинус гамма плюс два А Б косинус гамма при додаванні викреслюються. Так? І таким чином для паралелограма ще раз сума квадратів діагоналі, квадратів діагоналі дорівнює сумі квадратів його сторін. Теж запам'ятайте, будь ласка, це як теорема. Твердження, яке буде використовуватися на Ен Ем Те теж, але цього на Ен Ем Те цієї формули немає. Але на Ен Ем Те є е, серед формул, якими можна користуватися, теорема синусів, теорема косинусів. Вони є. Тобто, а оце твердження запам'ятовується. Ну і далі можна взяти, розв'язати деякі задачі. Так, я так гляну, об'єм такий. Ну, гаразд. Почнемо з рівня А. Ну, ну, давайте візьмемо номер тридцять дев'ять, так. Ось, ну, що ми візьмемо? Ну, давайте оцей пункт В. Поліна, давай з тобою.
Пункт В.
Да.
Невідому сторону трикутника, якщо дві його сторони і кут між ними дорівнюють відповідно. Ну, просто підставити під,
Формула, да?
під формулу.
Тоді це квадрат дорівнює.
Ну, ну, це квадрат дорівнює а в квадраті плюс b в квадраті мінус два аб косинус с.
Да. І підставляємо одразу. п'ять квадрат, да?
п'ять квадрат плюс шістнадцять в квадраті. Кут між ними, ну, мінус
два, п'ять, шістнадцять.
два, п'ять і сто двадцять.
І косинус.
А, і косинус сто двадцять.
Ну і треба порахувати.
Косинус сто двадцять. Ну, це мінус одна друга.
Угу.
Можна друга.
Тому оці, отут от буде плюс, да, а двійки скоротяться от, от так, да, можна так сказати.
Тут плюс буде. Да. І все.
Угу.
Ну, двадцять п'ять плюс е,
Що там?
шістнадцять. шістнадцять це
двісті скільки там? Ну, читай.
двісті п'ятдесят шість.
двісті п'ятдесят шість. Це я закреслила, так.
А, плюс сорок. А, так, закреслено, плюс п'ять на шістнадцять це вісімдесят.
Угу. Не надо посчитать.
М, Зараз. триста шістдесят один.
Угу. І тоді це дорівнює.
І це дорівнює, ну, корінь з триста шістдесят одного.
Угу. І це скільки, Полін?
М, А ну, зараз. Ну, розкласти якось треба.
Ні, це повний квадрат. Це таблицю, да, це таблицю квадратів можна взяти.
А, це повне квадрат. А, дев'ятнадцять на дев'ятнадцять. Ну, просто.
дев'ятнадцять, да. Це повний квадрат. Тобто це дорівнює дев'ятнадцять. Ну, в общем, така задача, скажімо, вона не несе якихось там логічних міркувань, просто підставили і порахували. Так, з цим понятно. Так. Ідемо далі. Ну, да, навіть. Ну, давайте сорок перша. Дмитро, давай з тобою.
Сторони трикутника дорівнюють е, три квадра... три корінь з двох, один і п'ять. Визначити градусну міру найбільшого кута трикутника.
Угу. Яка є ідея? Чи допомогти чимось?
Та ліпше допомогти, тому що ідей нема.
Тоді таке як, питання додаткове, яке допоможе тобі розв'язати. Якщо надано три сторони і сказано, що такий трикутник, ну це сторони трикутника, то як визначити, який, яка сторона, о, який кут найбільший?
Проти більшої сторони лежить більший кут, проти меншої сторони лежить менший.
А, ну треба порівняти усі сторони.
Порівняти оці наші. Ну, перше, це у нас скільки? Корінь із чого?
Із двох.
Ні, ну три заносить. Ми робимо з усього, із кожного числа робимо корінь, оскільки тут одне число ірраціональне. Ну, дивіться, із довільного числа ми можемо зробити корінь, да? Ну, п'ять – це корінь із двадцяти п'яти, так?
Так.
А три корінь з двох ми не можемо зробити з нього не ірраціональне число. Тому робимо із всіх корнів. дев'ять буде, да? дев'ять у два, вісімнадцять, так? Один корінь з одного, а п'ять корінь із чого?
двадцяти п'яти.
Так. І одразу видно найбільшу сторону, да? Яка? Там, де ось вона, да? А значить, напроти неї лежить більший кут.
Так.
Тому що ми робимо? Записуємо теорему косинусів для цієї сторони. А можемо одразу використати наслідок. Пам'ятаєте, зараз напишу. Косинус альфа дорівнює а квадрат плюс b квадрат мінус с квадрат поділити на два а б. Ну, давайте назвемо косинус альфа, хай так і буде, да? Що тут ми підставляємо? Давай визначимо, що у нас за формулою є А, що Б, що С.
А це три корінь двох, Б це один і п'ять це С.
Так, ну і підставляємо.
Ну і підставити е, три корінь з двох у квадраті плюс е,
Давай сразу считать, Дім. Угу.
три корінь з двох у квадраті це вісімнадцять. один у квадраті це один, і п'ять у квадраті це двадцять п'ять. Мінус двадцять п'ять. Е, два помножити на один, помножити на вісім, а, три корінь з двох.
Три, три корінь з двох.
Да, це буде шість корінь з двох.
Так, знизу буде шість корінь з двох, а зверху чисельник.
Мінус шість.
Скорочуємо.
Одна друга.
Мінус.
Мінус одна друга.
Не одна друга, один на корінь з двох. Так?
А, ну т- мгм, мгм.
І тоді альфа це який кут?
сто тридцять п'ять.
сто тридцять п'ять. Ну, тупий, ну, та- оце у нас один на корінь з двох це сорок п'ять, а оскільки мінус сто тридцять п'ять. Да. Ну, ось таким чином ми знайшли кут. Так, всі молодці, це вірно. Так, і зараз я поставлю вам. Так, ну і домашнє завдання. Ну, по-перше, прочитаєте параграф, тобто параграф другий. Ще раз нагадую, потрібно знати теорему косинусів, два наслідки з теореми косинусів і опорна задача про сума квадратів діагоналі паралелограма, що вона дорівнює сумі квадратів його сторін. І номери. Номер сорок, сорок три і сорок п'ять. Рівень А тут не складно. Ну, тобто закріпити, щоб запам'ятати наші теореми, які ми вчили. Ну, все, діти, тоді до побачення, до наступного уроку.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня.